Друзі, я вас вітаю. Ми починаємо наш стрім. У нас ніч з тринадцятого на чотирнадцяте березня. Радий вас бачити. Долучайтеся до спілкування, прямий ефір. Будемо з вами обговорювати події четверга. В нас прямий ефір. І буду радий бачити ваші запитання, але так само буду радий бачити ваші донати для того, щоб українські захисники могли ефективно виконувати поставлені командирами задачі. На цьому стрімі продовжуємо збір на «Мавік» для десятої окремої гірсько-штурмової бригади, яка тримає смугу захисту на Донеччині в місті Сіверськ. Це місто, яке межує з Луганщиною. Ми коли були в Сіверську, то бачили прямо з околиць міста на той момент вже окупований Лисичанськ і труби Лисичанського нафтопереробного заводу. Тому для українців це місто, яке має ще й велику історичну пам'ять, місто, яке, переконаний, колись стане форпостом для відвоювання Луганщини. Будь ласка, підтримуйте збір, підтримуйте десяту штурмову бригаду, гірська штурмова бригада, яка проявила себе найкращим чином в багатьох скрутних ситуаціях під час Донецької кампанії. І, будь ласка, донат на «Мавік» на прохання заступника командира бригади Михайла Дзерина на позивний «Сокіл», з яким ми бачили в Києві, який сказав, що «Мавік купіть, це завжди для нас буде в нагоді». Розумію, що таке скромне питання, але з іншого боку завжди нагальне. Друзі, цікаво закручується життя. Зараз ви бачите, що відбувається, але ще цікавіше дізнатися, що буде далі. Отже, Путін був змушений дати відповідь на спільну ініціативу Америки та України щодо припинення вогню, але перед цим обговоримо, щойно з'явилася новина про те, що адміністрація Трампа виключила Кіта Келлога з числа учасників високопоставлених переговорів про припинення війни після того, як Кремль висловив небажання бачити його серед учасників, повідомляє ен бі сі News з посиланням на американську адміністрацію та російського чиновника. Келлог – це відставний генерал-лейтенант, який не був присутній на двох самітах Саудівській Аравії, попри те, що ці переговори входять до сфери його відповідальності. За словами чиновника з Росії, Путін вважає Келлога надто проукраїнським, надто близький до України. Це не наша людина, не того рівня, який нам потрібен, сказав співрозмовник. А в адміністрації Трампа підтвердили ен бі сі, що Росія вимагала його виключення, хоча не уточнили, коли саме це було сказано в комунікації Білого дому і Кремля. Доля Келлога в подальших переговорах залишається невизначеною. Його офіс не дав коментарів щодо ситуації.
Ще тринадцятого лютого Трамп оголосив список учасників переговори. Серед них був директор Це Ер У Редкліф, радник нацбезпеки Волц та держсекретар Рубіо. Келлога там не було. Це рішення стало для нього болючим ударом. Стів Віткофф, який залучений до перемовин з Росією, відмовився це коментувати. Що можна сказати, це насправді не наше питання. Ви знаєте, ми могли, могли симпатизувати Келлогу, могли ні, але останні його заяви якось підірвали ці симпатії після того, як він сказав, що Україну треба було привести до тями, немов ударом дошки по морді віслюка, для того, щоб Україна отямилась і почала активніше дослухатися до позицій США. Можливо, по суті, в чомусь є логіка, але по формі це було не просто грубо, а з максимальною зневагою та знеціненням. Тому нехай самі в американській адміністрації визначаються, хто веде переговори. Сказати, що він прям аж надто демонстрував проукраїнську позицію, ми теж цього не можемо. Насправді позиція Келлога не має особливого значення, враховуючи, що ці переговори повністю під контролем самого Трампа, тому має значення, що думає про це все Трамп. Також з останніх новин, що Україна пропонувала, що в Джидді під час переговорів в Саудівській Аравії підписати угоду про рідкоземельні копалини, але американська сторона взяла паузу, хоча угода вже схвалена українським Кабміном, і вона покладена українською стороною на стіл, щоб американська делегація могла повернутися в Вашингтон з конкретним підписаним результатом, але тепер американська адміністрація сказала, що, можливо, краще одразу перейти до детальної угоди, не підписуючи рамкову. Що нам, в принципі, доводить те, про що ми так знали, що дуже багато в роботі цієї адміністрації має піар вау-ефект. І це значить, що якщо пропущено цей момент, то вони втрачають ентузіазм і інтерес. Маємо такі звичаї. Це для України, ну, я б не сказав, що величезна втрата, але, звичайно, було б краще мати цю угоду підписаною. Ну і, звичайно ж, позицію українського президента за реакцією Путіна на пропозицію США та України. Зараз ми її обговоримо, але що ж сказав Путін, коли йому запропонували прокоментувати позицію України і Америки про тридцятиденне припинення вогню на суходолі, на повітрі і на морі. Путін був на прес-конференції з Лукашенком і заявив таке. Сама по собі ідея правильна, сказав Путін, але є питання, які ми маємо обговорити. В таких умовах, мені здається, для української сторони дуже добре було би домогтися перемир'я хоча б на тридцять днів, враховуючи російський контрнаступ в Курській області. І ми за, але є нюанси. Що робити от з цією ділянкою в Курській області?
яка все ще під контролем Збройних сил України. Якщо ми припиняємо бойові дії на тридцять діб, що це означає? Що всі, хто там зараз перебувають, будуть виходити звідти без бою? Ми їх відти маємо випустити після того, як вони вчинили масу злочинів проти мирних громадян. Ну, це в Путіна така риторична є відмазка. Звичайно, жодних злочинів українці там не вчиняли, тому що ми точно не росіяни і не влаштовували там бучу. Цих тридцять діб, як вони будуть використовувати, теж запитує Путін. Для того, щоб на Україні тривала примусова мобілізація, для того, щоб туди постачати зброю, для того, щоб мобілізовані внов, знову підрозділи пройшли підготовку, припинення бойових дій має бути таким, щоб одразу привело до довготривалого миру і прибрало б першочергові причини цієї кризи, сказав Путін. Також він сказав, як будуть вирішуватись питання контролю та верифікації, хто буде віддавати накази про припинення бойових дій, яка ціна цим наказам, хто визначить, де і коли, ким порушені домовленості, на кого, хто буде звалювати е, порушення домовленостей. Ідея правильна, ми її підтримуємо, але є питання, які ми маємо обговорити. І з американськими колегами, партнерами переговорити, можливо, і з Трампом зідзвонитися і пообговорювати, але сама по собі ідея нами підтримується. Що тут можна сказати? Що, звичайно, в Путіна це відмазки, ніякий мир його не цікавить, тому що якби його цікавив мир, то він би тридцятиденне перемир'я потім би перевів в довготривалий мир. Але це все не входить до його планів, в його плани входить подальше вбивство українських громадян і окупація української землі. Президент це все дуже оперативно розклав в своєму вечірньому зверненні. Ми б всі почули з Росії дуже передбачувані, дуже маніпулятивні слова Путіна у відповідь на ідею тиші на фронті. Путін фактично готує відмову станом на зараз. Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців. І тому вони там в Москві обставляють ідеї тиші такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло, аби щоб не виходило якнайдовше. Путін часто так робить. Не каже ні напряму, але робить так, так, що практично тільки все затягує та унеможливлює нормальні рішення. Ми вважаємо, що це зараз чергові російські маніпуляції. Була американська пропозиція щодо безумовної тиші в небі, на морі та на фронті. Це каже Зеленський. Я нагадаю, що наша пропозиція була в небі та на морі. Але американці сказали, давайте спробуємо і на фронті. Окей, сказали українці і погодились на це. Далі Зеленський. Ми в Україні сприйняли цю пропозицію. Від американської сторони ми чули, що є готовність організувати контроль і верифікацію. І це реально забезпечити з американськими можливостями, з європейськими можливостями. І щоб за час тиші підготувати відповідь на всі питання про довгострокову безпеку та реальний надійний мир. І покласти на стіл план завершення війни. Україна готова працювати максимально швидко і конструктивно. Ми говорили про це американським представникам, про це знають наші європейські партнери, всі партнери в світі. Ми не ставимо умов, які щось ускладнюють. Це Росія робить. Як ми завжди говорили, єдиний, хто буде затягувати, єдиний, хто буде неконструктивний, це Росія. Їм треба війна. Путін вкрав роки миру і продовжує цю війну день за днем. Зараз треба на нього тиснути, треба запроваджувати санкції, які допоможуть тиснути на Путіна. Будемо працювати і надалі з нашими американськими партнерами, європейськими партнерами, з усіма в світі, хто хоче миру, щоб примусити Росію до завершення війни, сказав Зеленський. Ну, тобто, непряма відмова вже прозвучала з вуст Путіна, але, звичайно, Трампу це не сподобалось. Скотт Бессент, Мінфін США, заявив про готовність суттєво посилити санкції проти Росії, якщо це буде потрібно для врегулювання війни. Якщо взяти шкалу від нуля до десяти, я думаю, санкції Байдена проти Росії тягнули на три бали. До кінця їх терміну вони підняли їх до шести. Можу вам сказати, що ми без коливань піднімемо ці санкції до десяти. Бессент нагадав, що Трамп попередив, в разі потреби готовий буде тиснути і на Київ, і на Москву. Сам Трамп в спілкуванні з журналістами був достатньо такий конструктивний. Приїхав Марк Рютте, його товариш, колишній нідерландський прем'єр, який, до речі, відігравав важливу роль в тому, щоб врегулювати цю, це непорозуміння між Зеленським і Трампом. Зокрема, Марк Рютте пропонував варіанти комунікації, що треба написати українській стороні, американцям, як це все вирівняти і в який спосіб ситуацію, ну, прибрати цю, цю напруженість, яка сталася після спілкування в Білому домі. І Трамп був в ударі, скажімо так, в спокійному ударі, сказав, що обговорюється питання території та контролю над Запорізькою атомною електростанцією. І це для нас велика новина, тому що зараз Запорізька АЕС, Енергодар контролюється Росією, це лівий берег Дніпра. І, відповідно, якщо ЗАЕС перейде під контроль України, це буде велике досягнення мирних переговорів.
Що сказав ще Трамп? Зараз ми побачимо, чи буде Росія в угоді, чи ні. Це буде дуже е, великий момент розчарування для миру, якщо вони будуть не в угоді, сказав, е, сказав Трамп. Також про ситуацію він сказав, це тривало б ще дуже довго. Ми вийшли з глухого кута, говорячи про війну в Україні. Ми обговорювали з Україною питання землі, ділянок землі, які будуть збережені або втрачені. Трамп нагадав, що поїхав Віткофф, його представник, до Росії вести переговори з Путіним. Зараз наші представники в Росії ведуть дуже серйозні переговори, нагадав Трамп. Україна погодилась на повне припинення вогню. Ми сподіваємося, Росія зробить те саме. Ми чуємо, що всі, все відбувається добре в Росії. Ми знаємо, де ми з Україною, і ми отримуємо добрі сигнали з Росією. Надіюсь, вони зроблять правильний вибір. Якщо ні, це буде дуже е, велике розчарування для миру. Ми обговорювали з Росією, з Україною, ми обговорювали з Україною питання територій, території, які вони збережуть і втратять. Питання фінальної угоди стосується і атомної станції, це Запорізька АЕС, за ким вона залишиться. Це непростий процес, але фаза один – припинення вогню. Україна обговорювала і вступ в НАТО, і всі знають відповідь на це питання. На питання журналістів, що Путін хоче поговорити з Трампом. Так, він сказав це. Це було багатообіцяюча заява, тому що багато людей робили різні заяви, і не зрозуміло, що вони мали на увазі. Дехто робив заяви, з якими мені нема що робити. Заяви Путіна були багатообіцяючими, але вони були неповними. Я хотів би зустрітися або поговорити. А якщо Путін відмовиться, запитали журналісти. Трамп. В мене є важелі, але я не хочу говорити про ці важелі тиску, тому що зараз ми ведемо переговори. І його сьогоднішні заяви були досить позитивними. Якщо ми укладемо угоду, я думаю, якщо ми укладемо угоду, я не думаю, що ми коли-небудь повернемось до бойових дій. Питання. Союзники занепокоєні, що вони наступні, на кого нападе Росія. Ви говорили з Путіним? Їхні страхи, страхи виправдані? Відповідь Трампа. Ні. Я думаю, коли це буде зроблено, з цим буде покінчено. Вони захочуть поїхати додому відпочивати. Ми зробимо так, щоб це не відновилося. Тому, так, я б сказав, що сьогодні Трамп явно на нашій, на нашій, на нашій стороні, а вже під самий вечір з'явилась новина, що Трамп починає тиснути на Росію. Отже, адміністрація Трампа не продовжила е, заморозку санкцій, яка стосується оплати енергоресурсів через провідні російські банки, Національний кліринговий центр Росії і Центробанк, Центральний державний банк Росії. Це рішення ухвалено на фоні переговорів про Україну. Отже, тобто раніше санкції накладалися, але заморожувалися і дозволяли Росії проводити ці платежі. Зараз санкції накладені, але не заморожені, тобто вони діють. Ці санкції були введені адміністрацією Байдена десятого січня. Діяли вони до дванадцятого березня під виключенням. Тобто десятого січня накладені, але до дванадцятого березня було накладено виключення на ці санкції, яке дозволяло Росії проводити оплату за енергоресурси через Внешекономбанк, Сбербанк, Банк Открытие, В Т Б, Совкомбанк, Альфа-Банк, Росбанк, Банк Зеніт, Банк Санкт-Петербург, а також структури Банка Росії. Але зараз ця заморозка на ці санкції не накладена, тобто вони вступають в дію. Журналіст каналу Fox, протрампівський канал, Едвард Лоуренс, який висвітлює роботу Білого дому, заявив в мережі X Маска з посиланням на анонімне джерело, що рішення не продовжувати виключення з цих санкцій для російських банків ухвалено в рамках тиску на Росію по переговорному процесу з Україною. Поки ця інформація без офіційних підтверджень. Так. Друзі, ставте ваші лайки, будь ласка. Тим часом Франція і Британія продовжують формувати коаліцію охочих. Макрон і Стармер ведуть переговори з представниками тридцяти семи вже країн, які неформально об'єднані в коаліцію охочих, що мають намір допомагати Україні в забезпеченні безпеки, в тому числі у випадку угоди про закінчення війни з Росією, повідомляє Bloomberg. В цю коаліцію можуть війти країни Європи, Азії, а також Британської співдружності націй, наприклад, Австралія і Нова Зеландія. Частина з цих країн, такі як Франція і Британія, висловили готовність направити миротворчий контингент, який може бути розміщений в Україні.
Інша група країн готові допомагати логістично, технічно та через іншу підтримку. Іде погодження деталей на рівні військових керівників. Цього тижня в Парижі була нарада керівників генштабів Збройних сил низки країн, які мають намір брати участь в цій коаліції. Очікується, що цей план буде наданий Трампу, оскільки європейські союзники розраховують на допомогу США в питанні розвідки та спостереження за кордонами. Окей, да, друзі. Так. Переходимо до ваших запитань. Перед тим, як ви будете ставити запитання, зробіть донат на десяту бригаду. В описі відео є банка, тут в стрімі вона теж є, в чаті. Запитання. Наталія Ван Ервін, Ганна Гайтаранова, вітаю вас. Світлана Алєйнікова, вітаю. Симполя Бархат. Андрій Волков. Сергій, привіт. Коли це все реально закінчиться? В двадцять восьмому році? Зрозуміло, що ця інтрига Трампа не спрацює, але що далі? Нам дуже не вистачає людей. Ну, Воліков, Андрій Воліков. Я думаю, що ми ще не можемо казати, спрацює чи не спрацює ця, як ви кажете, інтрига Трампа. Треба дати час відбутися цим процесом. А з іншого боку, Україна демонструє добру волю, і це ключова задача на наш, на сьогоднішній момент, на цю ситуацію, це демонструвати з нашого боку добру волю. Не вестися на вкиди, показувати свою готовність. І якщо хтось не готовий, то це має бути не Україна, а Росія. Відповідно, продовжити отримувати допомогу від США. двадцять восьмий рік, думаю, ні. Все закінчиться раніше. Сподіваюсь, в цьому році. Є таке загальне відчуття, що цього року може все вже закінчитися. Якщо інтрига Трампа не спрацює, то буде нова інтрига Трампа. Я думаю, що він не втратить нагоди все-таки досягнути цього миру, який забезпечить йому місце в світовій історії. Так, вітання з Мукачевого всім вам від Ольги Чернявської. Володимир Онищенко. Келлог три дні був в Україні і став проукраїнський. Орищенко Володимир, він не був проукраїнським через те, що був в Україні. Він в Україні і до цього був, і він завжди був, скажімо, проукраїнський, а донька його взагалі допомагає Україні. Але питання в тому, що мені здається, головна проблема Келлога не в тому, що він там проукраїнський чи не проукраїнський, він просто не статус його недостатньо високий для того, щоб, скажімо так, Трамп сприймав його як відповідного цих, цим дуже складним переговорам.
Коли, коли він працював в першій адміністрації, після уходу Трампа, вони були близькі, Трамп був, скажімо, Трамп його не забув, він його підтягує, але зараз ми бачимо, що у Трампа домінують два типи людей. Це або дуже багаті, або політичний істеблішмент, який, скажімо так, переходить на бік Трампа, і він це цінує. Але, ну, да, це показує, що він якби руйнує старий істеблішмент. Але Келлог ні до того, ні до іншого не належить, тому він не став такою потрібною робочою одиницею. Що означає Трамп хоче АЕС? Питає Артвік, хоче для України АЕС. Я не знаю, чи війдуть вони в якийсь спосіб у власність Запорізької атомної електростанції. Це зараз заборонено законом, але я б особисто і був не проти, якщо б це колись сталося. Це неможливо, приватизація заборонена атомних електростанцій. Але наявність там американської присутності на Запорізькій АЕС назавжди позбавила Росію бажання відключити цю найбільшу компанію з генерації електроенергії в Європі. Шість атомних енергоблоків, шість мегаватт – це дуже багато. Гігават, перепрошую. Забагато американців йдуть на поступки Росії, хоча Келлог також не був до українців прихильний. Гайда Гонтаранова. Я думаю, що, знаєте, ну, Трамп має демонструвати певні поступки, тут для нього це невелика жертва. В переліку наших червоній лінії в Саудівській Аравії не було де юре визнання окупованих територій за Московію. Катерина Р. Катерина, а де юре ми їх не будемо визнавати. Ми можемо визнати, що не можемо за них змагатися військовим шляхом, а лише дипломатичним. Як варіант, я це кажу. З Келлогом все зрозуміло. Трампу і Путіну не подобались його схвальні відгуки про Зеленського, не допомогло Келлогу і те, що намагався потім підпивати Трампу своїми дикими порівняннями. Наталія Анохіна. Ну так, Келлог справді похвалив команду Зеленського після переговорів в Києві, але відмовився від прес-конференції. І, в принципі, це була остання роль. Він був в овальному кабінеті, але вже якоїсь особливої тоді ролі не відігравав. Наталія Анохіна. Чи почує президента Трамп, чи виправдає ці відмазки Путіна? Думаю, що Трампа не цікавлять відмазки Путіна, його, трав... його цікавить, власне, переможна позиція, щоб показати, що він поклав кінець війні і все інше його не цікавить.
Так. Олексій. Трамп під тиском демократів, значить, Байден хотів, хотів миру? Та ні, ну, Трамп не під тиском демократів. Зараз демократична партія повністю знекровлена. Єдиний, хто Скотт Келлі, який був в Україні, його брат, брати-близнюки Келлі були в Україні, і це, можливо, зараз єдиний віп персона з демократичної партії, який якось продовжує перебувати в українському контексті і правильно роблять. Потім це посилить їхній статус всередині Демпартії, вони зможуть е- конвертувати це, можливо, в лідерство демократичної партії. Питають, чи Віткофф з російських емігрантів, чи з українських. Єлена Карасаєва. Ви знаєте, ну, не давайте не знецінювати. Наприклад, в першій адміністрації так само у Трампа працював Віндман, який, як вважається, і був тим самим викривачем, який розказав про тиск на Зеленського під час телефонного дзвінка. Віндман, їх теж два брати-близнюки, вони виходці теж з Києва і працювали на високих посадах в Білому домі, в Пентагоні і так далі. Ну, тобто теж якби радянські емігранти, які отримали посаду в адміністрації Трампа. Потім, правда, повстали проти Трампа. Тому і Віткофф теж цілком може бути емігрантом або з емігрантської родини, і це не повинно якимсь чином його статус применшувати. Народився він принаймні в Бронксі, в Нью-Йорку. Єврей, має двох синів, навчався в Гофстра University. Одним з клієнтів в нього в вісімдесятих роках був Дональд Трамп. Вони дуже довго знайомі, дуже близькі, але звідки його родина, я так поки не бачу коріння.
До речі, в Америці цю заяву Путіна сприйняли як «Путін rejects ceasefire in Ukraine». Путін відмовився від пропозиції Трампа щодо припинення вогню. От я бачу New York Post, це протрампівська газета, що ця відмова відбувається на фоні візиту Віткофа в Москву, тобто це виглядає як поганий сигнал для Росії в першу чергу. І Україна, навпаки, виглядає дуже переконливо. І Wall Street Journal теж повідомляє в такому, в такому ключі. Це хороші для нас заголовки. Швець розганяє вже зраду. Єлена Карасаєва. Я не знаю, Єлена, скільки вам разів сказати, не слухайте цього Швеця, це російська консерва. Повірте, в нього немає джерел в Америці, немає джерел в Україні. Якщо в нього є джерела в Росії, то це точно не те, що вам треба знати. Скільки разів ми його ловили на брехні, на фейках, при тому фейки ці в повному відповідності до російських вкидів про е- всі ці придбання за кордоном, які робили люди Зеленського, повна маячня, він це поширював. Потім викриття цих фейків було, що це через TikTok Росія заганяла, але Швець це все тиражував. Не слухайте його, будьте здоровими людьми. Все, на все добре, друзі. Я всіх обійняв. Гарної ночі. Будь ласка, допомагайте збирати на Mavic. Там на цій банці буде більша сума вже, вона виглядає як велика, але ми з цієї банки вже купували і планшети, і комп'ютери, і інші деталі для інших бригад, тому це банка саме фонду, там більша сума відображається, ніж саме на цей конкретний збір. А нам ще треба збирати. Всіх обійняв, до побачення, гарної ночі, всім гарного закінчення тижня. Пока.